Так, друзі, всім привіт, хто буде мене дивитися у записі. Я про прямий ефір, як завжди ж, не повідомляла, можливо, колись в мене це буде вже в таких правилах. От, а сьогодні я вирішила вийти на, може, навіть кілька хвилин і трішки розказати, чим я тут займаюся, взагалі показатися і якось, мабуть, і відновити ці прямі ефіри, тому що, ну, для чого ж вести соцмережі, щоб тут не показуватися. Так, тому, хто вже, ну, багато чого і ви бачите в сторіс, але так вже трішки наживо розказати дещо, мабуть, і треба розказати. Так, трішки останнім часом і відбулося змін, тому і в зв'язку з цими змінами я трішки ж і випала із медійного життя, так би мовити. Тому що так як у нас тут вже було, трішки заварилося, знову своє трішки, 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 от, заварилося і створення компанії, і різні там, і курс про бухгалтер ФОП, і таке розширення, ми і працівників шукали, і така була трішки наче двіжуха, і було так наче трошки ж і насичено. Насичено, і теж це було причиною, так ми зупинилися у веденні соцмереж. А потім так сталося, що, ну, так два слова скажу, що я із своєю ученицею, ми з нею об'єдналися і заснували компанію Олеві. А потім так сталося, ми самі цього не дуже очікували. Вона переїхала в Штати, і співзасновниця нашої компанії перестала бути співзасновницею. Тому ведення компанії вже ТОВ Олеві залишилося на мені. Я знову та ще авантюристка запросила у співзасновники свого чоловіка. Він до бухгалтерії справи ніякої такої прямої немає, але так як він уже зі мною давно вже, от я свою компанію, свій оцей такий бізнес бухгалтерський аутсорсинговий розвиваю вже якраз паралельно от з ним, він присутній, він все це бачить, спостерігає, направляє навіть мене, куди потрібно буває, а може буває, куди не потрібно, навіть не знаю. Ну, відбувається так, як відбувається.
І зараз вже ми з ним співзасновники нашої компанії. Я бухгалтер, а він вже виконує роль управлінця. Тому от саме ще ця причина стала тим, що я знову ж трішки затихла, тому що будь-які такі розлучення, мабуть, можна сказати, тому що і бізнес, і як шлюб, тут, коли воно будується, це одні якісь відчуття, коли воно руйнується, чи просто, в якийсь час людям стає, мабуть, десь просто їхні шляхи вже не спільні, а просто паралельні, якісь в інших напрямках навіть. Тому так сталося і з бізнесом, тому трішки мені було і неприємно, але я розуміла, що моє відчуття таке, я прийняла рішення, що будемо далі рухатися от саме в іншому вже напрямку. Я в своєму, а Вікторія в своєму. Ну, не знаю, це я запропонувала, я не знаю, навіть зараз теж це сказати, розказати. Так буває, мабуть. Так буває, я будь-яку ситуацію сприймаю як досвід, тому сподіваюся, що наше рішення таке, спільне, звісно, що воно не зовсім приємне, але в кожного своє, кожен обирає свій шлях, тому якось так і будемо далі рухатися. Тому нічого такого глобального, звісно, змін немає, але все, ми живі люди, ми все це переживаємо і якось потім із цим усім треба далі аналізувати, приймати наступні якісь рішення і далі працювати. Так, тому ось так. Що ми зараз робимо? Зараз саме така гаряча пора і працюємо знову ж над чим? Над річними деклараціями, тому що для ФОПів першої і другої групи декларації граничний термін подання – це вже десь аж кінець лютого, це в цьому році у нас 29, здається, лютого. Граничний термін подання декларацій річних з єдиного податку саме до 29 лютого. Для ФОПів третьої групи граничний, начебто і та сама декларація, і вони з виду однакові, ідентичні, номери тільки в них різні. Для мене це знову ж таки трошки загадка. Але для ФОПів третьої групи граничний термін подання декларації саме 9 лютого, тому так уже, наші клієнти Ті, що у нас на супроводі, ми буквально з 2 чи з 3 січня вже я почала брати всіх там доходи, з усіма зв'язуватися, і хтось зі мною вже випередив навіть мене, і до мене пишуть люди, що давайте, коли там будемо подавати декларації, а особливо ще нові клієнти, тому що, ну, мабуть, люди, які от вперше, наприклад, в цьому році зареєструвалися підприємцями, вони трішки хвилюються. Я ж теж розумію, тому що це, ну, така відповідальність, і люди все-таки для них нове, і вони трішки хвилюються. Ну, відповідно, я для них нова ж людина, наприклад, новий бухгалтер, хто його знає, десь там бухгалтер сидить на іншому кінці України, і якось же ж потрібно цю справу закрити. Тому майже всі декларації вже ми поробили, поздавали. Дехто вже і платить податки частково, хто частково, хто повністю, у кожного ж різні можливості. Наприклад, ну, хто частково, це ті, хто платники єдиного податку на третій групі 5%. У них термін сплати податку аж до 20 лютого. Тому час ще є, в кого є можливість і бажання, то вони платять і зараз податок, а хто вже там собі відкладає, щось планує, прогнозує, то, звісно, вони знають граничний термін подання і вони собі пізніше там заплатять. От, але ми тримаємо це все на контролі, тому що, ну, я саме от зацікавлена в тому, щоб проконтролювати одне діло людям зробити декларації, нагадати, дати їм реквізити чи поновити реквізити, суми, написати, що граничний термін подання там до такого-то числа. От, а потім ще це все контролюю, тому що люди то забувають, у них свої справи, вони підприємці, вони займаються собі своїми справами, і вони в цій суєті, вони трішки, як показує практика, дехто інколи буває разів по три. Навіть нагадую, що заплатіть, заплатіть, заплатіть єдиний податок, тому що, ну, зараз штрафів немає, зараз нічого такого немає. Не дуже суворо податкова ставиться до підприємців саме на спрощеній системі оподаткування. Немає штрафів за невчасне подання звітів, немає штрафів за невчасну сплату. От, але все одно треба все платити. Ну, поки що не було, тому що, може, хто його знає, може пізніше. Ну, за декларації то точно немає, тому що воно зразу там фіксується, і я це все бачу в кабінеті. А за невчасну сплату податку, хто його знає, може пізніше ще щось і буде якийсь або пеня, або штраф, може пізніше нарахує податково. Тому краще не зловживати і краще вже, <clears throat> як на мене, звикати працювати в порядку, щоб уже ми в мирному часі будемо знову ж таки вже, ну, не треба знову перелаштовуватися, перебудовувати себе. А ми вже звикли там вчасно, коли там подавати, декларувати це все, платити податки, повністю все робити, щоб був такий звичний режим, щоб потім знову це не треба було згадувати, які там терміни, яке там що.
От, тому ось таке. І в цьому році було дуже складно, ну як дуже складно, відносно складно робити ці декларації, тому що зіткнулася з різними такими моментами, яких не буває в такому звичайному житті, тому що тут то пільги у нас, то пільги були по єдиному податку, пільги з єдиного внеску, хтось користується пільгами, хтось не користується, хтось був на оцих 2% воєнних тимчасовому оподаткуванню, цьому 2%, хтось не був. І це, відповідно, все потрібно відобразити правильно в деклараціях. Хто користувався пільгою з єдиного податку, наприклад, перша і друга група могли не платити до серпня, ну, включно по липень цього року могли не платити єдиний податок. Відповідно, це все треба декларувати правильно. І отак буквально, я ж кажу, раніше це було там декларація першої групи, ФОП перша група чи декларація ФОП друга група. Все стандартно прописали, подали декларацію і все. А в цьому році вже ні, треба дивитися, чи ФОП користувався пільгою, чи не користувався, подекларувати ці декларації, подивитися, відповідно, правильне нарахування в кабінеті, чи все там правильно понараховувалося. Дехто, наприклад, були такі випадки, хто користувався пільгою, тобто не платив єдиний податок протягом, там, ну, наприклад, січня по липень. А в кабінеті не знято нарахування. В кабінеті висить борг, тому що в першій і другій групі податкова самостійно нараховуєш єдиний податок. <clears throat> От. І от, наприклад, декларацію ФОП по ФОПу подали, а борги висять. Тому такі різні моменти, боже, просто по кожному так індивідуально, тому що сама, от наче вже я своїх підприємців всіх на пам'ять знаю, знаю, хто чим займається і хто на якій групі, хто там колись зареєструвався, чи в цьому році, чи раніше зареєструвалися. От, а буквально сама вже перевіряла, проходилася, тому що дуже важко так просто подати декларацію, тому що, ну, декларацію саме легше подати, плюс ще в нас РРО, ПРРО, реєстратори розрахункових операцій. Доходи ці всі треба подивитись. Потім, що ще з чим зіткнулася, що ліміти ось ці для ФОПів першої, другої, третьої групи. <clears throat> Ми всі знаємо стандартно ліміти. Ну, майже там, чи всі знаємо бухгалтери, чи підприємці. Кожен знає, наприклад, для першої групи, це в минулому році було, це, я вже забулася, але так приблизно скажу, наприклад, 1 000 000 гривень на рік. Друга група це було 5,5 мільйона, а третя група це було 7,5 чи 7,8 мільйона. Отак всі приблизно ми ж собі знаємо і вписуємося в ці, ну, звісно, хочеться і більше ж заробляти, але все одно кожен собі підприємець знає ці ліміти і так старається з них не виходити. А що сталося в цьому році? Ті, хто користувався пільговими оцими 2%, там для них же ж було безлімітно, можна було обсяг оцього продажу, обсяг доходу отримувати, не було ніяких лімітів, хоч вважалося, що це третя група, але це така була своєрідна, така, вона не зовсім і третя. Але типу такого третьої групи, просто що 2% від доходу, 2% єдиного податку від доходу і без ліміту. І отак дали скористатися, а потім що вийшло? Що коли відмінили цю пільгову 2%, цю групу, із серпня всі платники податків вернулися на ту систему оподаткування, з якої прийшли, з якої вони пішли на тих 2%. Наприклад, якщо підприємець був на 5%, третя група 5%. Закінчилося згідно законодавства оцих два, пільгова це 2% ставка, оцей режим пільговий воєнний тимчасовий. Ну, воно так і називалося, там навіть і декларація так називалася, тимчасового воєнного стану, да-да-да, ну, то вже таке, умовно коротко, я називаю це 2% єдиний податок цей. Закінчилося і автоматично, наприклад, цей ФОП, що був, він був на 5%, потім він подав заяву, потрібно було обов'язково подати заяву, тому що хтось ще думав, що автоматично переведуть на тих 2%. Ні, потрібно було подавати заяву. Подали заяву, стали платниками цього тимчасового єдиного податку 2%. І липень це був у нас останній місяць, коли можна було користуватися цією пільговою такою ставкою. Із серпня податкова всіх автоматично перевела оцього ж ФОПа, що був на 5% раніше, знову ж на цих його 5%. А, наприклад, хто був на першій, на другій, ну не на першій, перша, то це ми сьогодні не беремо. Наприклад, хто був ФОПом на другій групі. Були такі ФОПи, які, перебуваючи на другій групі, от з'явилося оцих 2%, оця така ця група, і вони подали заяву і перейшли на цих 2%. Там було без, знову ж таки, безлімітно. Може, хтось поважав за... У нас це ще так, я скажу, що поширилося чутки, що це тако, ну, дуже вигідно. Треба було там, я так, наприклад, своїм клієнтам я дивилася, ну, кому було вигідно. Вигідно таким, ось, наприклад, як мені, я ФОП на третій групі 5%. От мені було, ну, реально вигідно, тому що замість 5% я платила 2% податку. А решті, ну, я нікому не радила, наприклад, а особливо платникам ПДВ, ніхто в мене з моїх не переходив на цих 2%, тому що там було дуже багато таких підводних камнів.
От, і що вийшло? Наприклад, ФОП, який перебував на другій групі, подав заяву і перейшов на цих 2% безлімітного доходу, а потім у серпні вернула його податкова знову ж на ту другу групу. А ФОП уже звик працювати з юрособами, він уже звик працювати, тому що дозволялося з юрособами, з усіма працювати, без, ну так можна умовно сказати, так, без обмежень. Є там нюанси, але так в основному без обмежень. І от його автоматично, він же ж думає, що він уже на третій групі, 2%. І він собі розуміє, що він із серпня вже буде, ну, майже так само, але на 5%. Виходить, ні, він ні на якій третій групі, його перевели назад на другу групу. І тепер він, наприклад, якщо він працював з юрособами, надавав послуги юрособам на загальній системі оподаткування. На тих 2%. Йому там можна було з ними працювати, а тут уже на другій групі йому вже не можна з ними працювати. Вже один момент такий трапився. Потім, який другий момент? Тому що цього навіть не знала, я вже потім читала, слухала коментарі експертів різних, податкових консультантів, саму податку. Ну, в податковій самій, я щось не пам'ятаю, чи я цей бачила момент. Я собі навіть виписала <clears throat> на своїй дошці з замітками, що трапилося, що, наприклад, знову ж таки, вернулись усі в серпні на свою попередню систему оподаткування і своїми лімітами. Перша, наприклад, друга група, третя група. І виходить, якщо той ліміт, наприклад, для другої групи ліміт на рік 5,5 мільйона, вже якщо в серпні його повернули на цю його другу групу, у нього вже не 5 мільйонів, а пропорційно оцим 5 місяцям – серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. У нього вже ліміт виходить 2 мільйони. І те, що обіцяне було, що 2% буде пільгових безлімітно, да, попрацювали у тих 7 місяців безлімітно, 7 місяців у 2023 році, а вернули їх на звичайну їхню групу, і вже в нього, він розраховує цей ФОП, що в нього є його цих 5,5 мільйонів ліміту, тому що різні ж підприємці є, є в кого там, ну, менші доходи, є в кого більші, кожен же ж собі обирав же ж і групу відповідно до і лімітів, і податків. От, і от саме такому ФОПу от уже 2 мільйони 328 тисяч.
лише ліміту. А він собі думає, що в нього 5 мільйонів. От, тому виникли ще такі питання, і оце, я ж кажу, я поки поробила ці всі декларації, поки отак проаналізувала, хто платив ЄСВ, хто не платив, і таких різних моментів, на які потрібно звернути увагу. От, і ліміти ці перевірити при декларуванні своїх доходів, тому що, ну, відповідно, якщо ФОП більше за цих 5 місяців отримав доходу, ніж 2 мільйони оцих і 300 тисяч, то, виходить, <laughs> його податкова має перевести на взагалі загальну систему. Тому що коли перевищуєш ліміти, перевищення треба оплатити по іншій ставці податку і мають перевести на загальну систему. Тому оце, ну, особисто для мене, як для бухгалтера, це теж такий був нюанс. І не зовсім приємний, тому що якось, поки отак воно ще ми там собі знаємо, що це воно так є, наче там розумієш, як воно має бути, там які там податки, щось отаке, яка там звітність здаватися. А вже коли почала оце все робити і ці циферки прописувати, то дуже багато різних отаких моментів, над якими треба вже подумати. Отакі перехідні ситуації, вони взагалі, як на мене, то завжди. Як тільки щось нове вводиться, щось нове ввелись, і постійно якісь є перехідні такі моменти, які потрібно і вивчати, і вони виникають, вилазять назовні вже саме тоді, коли щось починається робитися. От коли подається звітність, коли платяться податки. Ось приклад навіть з цим, що в нас 1 грудня ввели нове призначення платежу, нове заповнення там взагалі платіжних доручень по платежі до бюджету. Що там було? Колись у нас призначення платежу було там багато різних крапки з комами, коди, номери, ідентифікаційний код платника і все таке. А зараз там 101 і назва податку, і там період податку 101, і, ну, знову ж таки назва податку 101, ЄСВ, і там за ЄСВ за перший, ну, там за січень, ЄСВ за лютий. От, і все. І там не пишеться вже в призначенні платежу навіть код платника, і почали платити податки люди. Дружина заплатила за чоловіка із своєї картки, і гроші зарахувалися на неї, тому що вона теж ФОП. От, а так, а в призначенні платежу вже в казначейство не щитує, хто платить, щитує тільки оцей код платника, і все. І почалася оця така хаос, тому що багато, ну, нове придумали, нове призначення платежу, нове заповнення платіжок. Але от почали люди платити і зіткнулися з великою такою, наче, і проблемою, тому що податки не зараховуються туди, куди потрібно. Тому що Ну, от саме з цієї причини. І що вже ось зараз, ось місяць тому десь уже майже всі банки поміняли. Я думаю, що якщо ви вперше якось платили, набирали, от саме не копіювали, там, мабуть, і копіювання як було, то воно не проходило. Ну, в більшості банків не проходили платіжки там, де їх просто копіювали. А там з'явилося ще, якщо теж ви з цим стикалися, з'явилося поле, віконечко таке довідково. Ми навіть бухгалтери не знали, що це воно таке довідково, тому що є код платника, отримувач, там, розрахунковий рахунок, призначення платежу, там ПДВ, не ПДВ, а тут довідково. Ми вже дзвонили, не дзвонили, а писали вже в банки і питали, що туди писати в те довідкове, в поле довідкове. Це, виявляється, призначення платежу, вже туди треба писати. О, тому різні отакі моменти, і я ж кажу, кожен раз, коли щось нове, завжди обов'язково є оці такі перехідні положення, перехідні такі ситуації, де вилазять різні косяки і, ну, важко, важко, але, звісно ж, ну, ми вже до цього звикли, ми бухгалтери до цього звикли, тому і мені вже якось, я не сильно дивуюсь і завжди своїм клієнтам кажу, що так, не переживайте, якось, ну, ми вже стільки пережили, ми, боже, ми такі, ми ще й зараз продовжуємо переживати, тому на фоні того, в чому ми живемо, оці всі податкові різні моменти, вони не такі суттєві, як ми думаємо. Тому не переживаємо і, звісно, ну, вже як, і до цього я, мабуть, і веду, і для цього я тут і взагалі працюю, взагалі для чого є бухгалтер, ну, так як будь-який спеціаліст, щоб отако попередити, краще вчасно звернутися до бухгалтера за хоча б одною разовою консультацією, щоб для себе це все прояснити, розкласти по полочкам, так би мовити, і впевнитись, переконатися, що подання звітності, оце все сплата податків, вона у порядку, тому що, здається, на перший погляд, начебто воно все гарненько, а от буває сама, <laughs> я буває сама когось перевіряю новенького, там, ну, як аудит електронного кабінету, перевіряю сплату податків, подання звітності, і от так само за цю війну різні такі моменти. От, і буває сама дивлюся, дивлюся, вже буває аж око замилюється, що не зовсім з першого разу можу зрозуміти, що там відбувається, тому що то щось не задекларувалося, то щось не нарахувалося, то заплатилося не туди, то єдиний внесок заплатився замість єдиного податку, то єдиний податок заплатився замість єдиного внеску. І потім виникає там переплати, там недоплати.
Там повертаємо гроші, тому що в мене був один ФОП, який заплатив, ну це ж той самий випадок, коли дружина заплатила за чоловіка, вона тільки зареєструвалася ФОПом, а платила за нього. І вона <laughs> двічі заплатила там більше 20 тисяч податку. Вона двічі заплатила невірно, ну, і своєї картки. Бо зараз уже є в платіжці, як зробили вже платник. Я платник, мій розрахунковий рахунок, наприклад, мій код як власника мого розрахункового рахунка. А є таке вже віконечко за... Так, мене вже перебили і... Так, я сподіваюся, що мене чути. Я зараз, мабуть, я вже закінчу свій ефір, тому що до мене вже приїхав один із моїх клієнтів, будемо йому налаштовувати ПРРО. От, так що, друзі, так, на сьогодні тоді все. Ще раз нагадаю, що хоч раз зверніться до бухгалтера, я завжди до ваших послуг. Звертайтесь завчасно, тому що теж, як показує досвід, що воно все, люди звертаються вже в основному. Багато є такі, що завчасно звертаються, а є часто такі випадки, де вже, ну вже ой-ой-ой, все пропало, рятуйте, і не знаю, що з цим робити. Тому мені ж бухгалтеру теж мені легше проконсультувати, попередити, розказати наперед, як воно там має бути, як воно працює там, і всі такі моменти людині розказати. А вже коли воно нароблено і треба оце вже його виправляти, інколи я сама не знаю, як це робити, вже, ну як, тому що у нас податковий кодекс пише, як правильно робити, а як виправляти і оце все потім вже ж робити, щоб було ж підприємцю добре, от, із того всього виходити, то буває, треба і трошки поміскувати. Тому дуже прошу, звертайтеся. Так, я на сьогодні закінчую. Я думаю, що найближчим часом я ще продовжу, тому що час так швидко і минув, а в мене зараз, я вже говорила, зустріч, тому до побачення і до наступної зустрічі.